Замінували узбережжя Маріуполя наші військові. У надзвичайно складних погодних умовах на плавучому транспортері військові вчились заміновувати море біля берегової лінії, поки що навчальними боєприпасами. Але якщо катери чи судна з ворожим десантом зважаться підійти ближче до узбережжя, на них чекатимуть справжні сюрпризи під водою.
Плаваючий транспортер середній, саме так розшифровується назва машини, якою маріупольські захисники раніше могли користуватися лише на теорії. І нарешті настав час практичних занять. Дещо схожа на Б М П, легкоброньована і може плавати по воді. Хоч і вважається легкоброньованим, вага вражає – двадцять чотири тонни. Сьогодні тут повний боєкомплект, сотня мін. З усім цим порається саперне відділення з шести душ, плюс один водій та в разі чого кулеметник. Володимир обережно, але зі знанням справи бере навчальну міну до рук. Вага від сорока кілограмів. Зізнається, практикує вперше, але теорію знає невідмінно.
Отсюда будет торчать шпилька. Идет корабль противника, там, подводная лодка, неважно. Цепляет ее, она начинает дребезжать, срабатывает и приводит ее в действие.
Так звану шпильку чи науковою мовою штангу достатньо відхилити на десять градусів, щоб пристрій спрацював. Протидесантні міни П Д М один здебільшого використовують на глибині до двох метрів. У воді міна приводиться в бойовий стан автоматично. Перед мінуванням дно та берег вивчає місцева морська рятувальна служба, щоб на власних мінах не підірвалися свої ж. Колись такі транспортери виготовляли на луганському заводі «Луганськ-тепловоз». І ще на початку літа звідти під дулами сепаратистських кулеметів вивезли кілька таких машин. Запас ходу в агрегата п'ятсот кілометрів по суші та сто мотогодин на воді.
Он, конечно, предназначен для переправы через водные преграды, а именно реки, озера. То есть через море, соответственно, он переправлять технику не будет. По морю он может выполнять задачу по, вот как сейчас, по установке противодесантных мин на различной глубине, различных мин, соответственно, П Д М один, П Д М два, якорные мины, Е Р М.
Для спуску мін слугує спеціальний пристрій, який укладає її шпильками-запобіжниками догори. Окрім цього, П Т С часто використовують для переправи техніки, арт-установок. Вона ж може перевозити і сімдесят п'ять бійців. Екіпаж каже, що транспортер не терпить негоди, її зупинить навіть трибальний шторм. Але сьогодні вітер з дощем машина таки поборола невідмінно. Євгенія Гарков, Ігор Ткач, Олександр Зазимко, Спецкор, два плюс два.